Я Міцинська Наталія Васильівна, вдова загиблого військовослужбовця Іванова Дмитра Олександровича на позивний Бендер 122-ї бригади з Одеси. Ну, ми патріоти, ми активісти в Одесі, тому ми про війну знали ще задовго, про повномасштабну, бо ми з 14-го року в війні. А мій чоловік активно допомагав тут і АТО хлопцям, і СССО, і будував пам'ятник в Одесі, і то ми знали про війну ще до 24 лютого, про повномасштабну. Потрапив до війська він добровольно 24 лютого разом з моїм братом, з моїм відчимом, з нашими друзями. Вони стояли перші у комплектуючих центрах. Він загинув 20 березня 2023 року. Він був снайпер, і його розкрили і накрили мінометом. Це людина не просто, яка пішла 20... Всі герої, я всіх поважаю, але він дійсно допомагав людям з 2014 року. Він у війні з 2014 року, і він завжди боровся за Україну, він відстоював свою позицію. Багато чого зроблено в місті за його участі. Я волонтер. У мене своя організація, благодійний фонд «Безпечний лан». Я допомагаю військовим. Ми виїжджаємо, я роблю великі збори, дістаю хлопцям і автомобілі, і мавіки, і тепловізори, і все, що потрібно. І зараз ми вже виїжджаємо в Донецьку область, ми робимо польову кухню для хлопців. Ми їх зустрічаємо з зони бойових дій і проводжаємо в зону бойових дій. І це допомагає мені триматися, бо я розумію, що я важлива. Найкраще майбутнє. Але якщо люди зрозуміють, що війна не скінчиться, якщо вони не будуть тримати тил так, як вони тримали ще в 22-му році з початку війни.